Пане Сергію, почнемо з ситуації на лінії фронту. Сумщина, знову ж таки, Росія активізувала свій наступ, про що сьогодні також підтвердив пан Демченко з Держприкордонслужби. Розкажіть, що відбувається станом на зараз на цьому відтинку фронту та й, в принципі, на всій лінії бойових дій.
Ну, якщо говорити загалом про всю лінію бойового зіткнення, то там ми відмічаємо продовження високої інтенсивності боїв, зокрема на е, Покровському напрямку, вірніше, на Покровському відтинку Донецького напрямку, де противник зосередив основні свої зусилля. Чи проводять вони, проводять вони якісь окремі бойові дії підвищеної інтенсивності на інших ділянках фронту? Так, і Сумщина тут не є виключенням. Але треба розуміти, що за наявних сил та засобів, якими володіє і оперує Російська Федерація, ці, ці дії носять дуже обмежений характер. Знов-таки треба розуміти, що ми утримуємо значні сили для того, щоб убезпечити, зокрема, Сумський напрямок, і це так само є одним із завдань Російської Федерації не допустити переміщення додаткових наших ресурсів на інші ділянки фронту. Саме тому ми говоримо про таке протистояння, жорстке протистояння, протистояння високої інтенсивності, ну, практично на кожній ділянці фронту. Тому, знаєте, сказати, що там десь легше, десь важкіше, ну, дуже складно, тому що бої тривають всюди, але основні бої точаться саме на Донецькому напрямку, де противник намагається відчайдушно просунутися по напрямку на Краматорськ та Слов'янськ.
Наш президент сказав буквально на днях про те, що Росія зібрала п'ятдесятитисячне угруповання для наступу в Сумській області та планує створити так звану зону безпеки завглиб, завглиб десять кілометрів. На минулого тижня, якщо я не помиляюсь, Путін теж щось розповідав, чи то про буферну, чи то там про санітарну зону, вони там самі плутаються в цьому формулюванні, але казав про, здається, тридцять кілометрів. Тут таке питання. десять кілометрів, про які заявив, заявив президент Володимир Зеленський, це м- фінальна, як ви вважаєте, мета Росії станом на зараз? Чи це один з етапів? І далі у Путіна в планах реально до тридцяти кілометрів, а потім і вглиб піти?
Давайте так, в планах Путіна захопити всю Україну.
Ну так.
Тому, знаєте, міряти зараз там десять, двадцять, тридцять кілометрів немає жодного сенсу. Якщо противнику дати таку можливість, то вони, звісно, заглибляться глибше. Ми пам'ятаємо спробу противника атакувати на Харківському напрямку, де вони вклинились в нашу територію, але якщо бути об'єктивним, вони не вийшли із зони забезпечення. Тобто вони не підійшли навіть до основної лінії оборони і були зупинені там героїчними діями наших сил оборони. Так само і тут, ви знаєте, ну немає жодного сенсу говорити про те, що Путін хоче пройти на тридцять кілометрів і зупинитися, або на десять кілометрів і зупинитися. Це все буде залежати від того, наскільки наша оборона буде там стійкою. Можливо, вона буде такою стійкою, що противнику не вдасться навіть і на три-п'ять кілометрів заглибитися в нашу територію. Саме тому ми говоримо про наявність наших відповідних е, підрозділів, які забезпечують оборону саме цього напрямку, власне, як і інших напрямків.
Хочу перейти трошки на те, чим саме Росія зараз почала обстрілювати Україну. Сьогодні повітряні сили підтвердили інформацію, що вранці Росія атакувала новим дроном ударного реактивного, новим типом ударного реактивного Б П Л А «Дань-М». Вони були запущені групою з Криму, йдеться у повідомленні. Чи можете розказати, що саме це за дрон, в чому його особливість, якщо так можна сказати?
Ну, ви знаєте, <clears throat> цікавість ситуації полягає в тому, що це добре забути старе. Тобто це фактично дрон-мішень, ну, десь п'ятдесятирічної давності. А, і для мене, чесно кажучи, є дивиною, чому Російська Федерація використовує такі дрони. Ну, можливо, тому що їх дуже багато. А ця, цей дрон-мішень використовувався для навчання е, протиповітряної оборони, а зараз противник, е, противник намагається е, використати всі наявні сили та засоби. Він може підніматися на висоту до дев'яти кілометрів. Він має значну швидкість до сімсот п'ятдесят кілометрів. Час польоту, тому що це реактивний дрон, ну, складає тридцять-сорок хвилин. Наскільки він точний, сказати дуже-дуже важко з огляду на те, що ну, відсутні деталі а, систем навігації і управління цим дроном. Він може мати, знаєте, такі обмежені якості, як балістична ракета. На що він буде здатний, ну, це небезпечна іграшка, треба розуміти. Але ми з ними будемо боротися, хіба у нас є інший вибір? Але ще раз підкреслю, я не можу поки що усвідомити і розібратися, чому цей дрон, який є, а, дуже старий, б, в принципі, був створений як мішень, використовується зараз росіянами. Це вже, як то кажуть, любителям конспірології може бути більш цікаво.
Тобто це по факту, як ви кажете, скільки тридцять років давнини дрон, і вони виходить, що його якось розконсервували і вирішили саме зараз пустити? Правильно розумію?
п'ятдесят років, п'ятдесят років, що
п'ятдесят років навіть, п'ятдесят. І тобто реально виходить, що це консерва стара.
саме так.
Ага. Цікаво, дійсно буде.
Стара консерва, як в принципі, як в принципі і більшість російської зброї.
Так, це правда. Про шахеди ще є повідомлення. Знову ж таки, на днях президент сказав, що Росія хоче виготовляти триста-триста п'ятдесят дронів на добу. Вони над цим зараз працюють. Про п'ятсот дронів на добу у них є завдання, але Це, знову ж таки, за даними нашої, нашого верховного головнокомандувача, там, власне, це неможливо робити. Знову ж таки, я думаю, він, звичайно, посилається на дані розвідки. Але якраз таки наша розвідка повідомляє про те, що Росія вже почала використовувати шахеди з новими дев'яностокілограмовими бойовими зарядами замість стандартних п'ятдесятикілограмовими бойовими зарядами. І там є різна частина бойова, тобто там є, як пишуть, кумулятивна, уламкова, фугасна, іноді запалювальна дія в, в цих дронах. Тут таке питання, за який, ну, власне, рахунок це неправильно буде сказати, скоріше, Іран якось, наскільки я пам'ятаю, теж наша розвідка казала, зменшили постачання. І тобто це виходить, що про виробництво всередині Росії йде зараз мова. А виробництво всередині Росії, ну, власне, ми з вами теж говорили, що у них йде більше про модифікації останнім часом. Але тут ми бачимо, що виробництво збільшується і змінюється підхід, якщо збільшується бойовий заряд. Як це відбувається?
Ну, ви знаєте, давайте скажемо так, йдеться поки що про плани збільшення виробництва, mm-hmm. тому що на полі боя, і якщо взяти статистику, вона доступна всім і кожному, ми побачимо, що, в принципі, ми не бачимо серйозних змін у кількісних показниках щодо залучення дронів. Так, вони ростуть, але, знаєте, як це дивно не звучить, кількість дронів, яка була запущена в березні, перевищує кількість дронів, які запущені в травні. Ну, правда, ще залишилися дві ночі у нас з вами, так що побачимо, як ситуація буде розвиватися.
Угу.
Щодо того, чи може Росія розвивати ті дрони та масштабувати, так, звісно, може. Ви знаєте, цей дрон за принципом своїм, ну, досить простий прилад. І, в принципі, Російська Федерація має якраз для цього всі виробничі потужності для того, щоб масштабувати виробництво. Чи можуть вони наростити, як то кажуть, вантажне, верніше, навантаження, бойове навантаження дронів? Ну, в принципі, так, можуть наростити. Це може призвести до збільшення розмірів цих дронів. Можливо, з, вони використовують більш такий ефективний двигун. Вони можуть використовувати, можливо, дещо спрощені матеріали і так далі, і тому подібне. Але це, ну, скажімо так, якщо говорити, це тупікова гілка розвитку, тому що цей дрон є небезпечним виключно для мирного населення. І, до речі, то, що ви сказали щодо різних боєголовок, є саме свідченням того, наскільки Росія е, намагається використати його саме е, проти мирного населення. Військовим цей дрон, ну, фактично, і взагалі такі дрони дальньої дії, дальньої дії вони практично не можуть завадити. Тому що е, навіть ми в відкритих джерелах отримуємо інформацію про запуск тих дронів заздалегідь. Тобто військові можуть зманеврувати, сховатися і так далі, і тому подібне. А саме ці Осколочно-фугасні, запалювальні боєголовки або роздільні боєголовки становлять критичну небезпеку саме для мирного населення. І тут Росія, ну, просто показує феноменальні здібності щодо розвитку таких вбивчих технологій, технологій терору. А, але знов-таки сказати, що ось з цього може вирости щось нове, ну навряд чи. Тобто Росія може копіювати, але не може створити щось принципово своє нове.
І, власне, на підтвердження цієї тези можу нагадати тільки глядачам про те, що Росія вже певний час, ну, понад місяць тому точно, використала дрони «Шахед» зі шрапнеллю по нашим мирним містам. І знову ж таки, це ще один доказ того, що ну, Росія просто на вся її міць спрямована саме на вбивство і винищення українців. Про Тауруси хочу з вами поговорити. Пам'ятаю, десь певний час тому ми з вами теж говорили, але тоді була якась ситуація трошки інша, і не було новин про зняття далекобійності, і ми дійшли тоді з вами висновку, що зброя ця достатньо переоцінена, і що не треба якось на неї сильно сподіватися. Але зараз в інфополі майорить такий сценарій, що якщо передають достатню кількість, не обмежену, а достатню кількість таурусів, і немає обмежень на застосування, чи є в цьому перспектива? Чи ви притримуєтесь думки, що говорити про це немає сенсу?
Ну, давайте притримуватися здорового глузду. Яка кількість таурусів взагалі існує в природі? Скільки їх виробила? За різними даними десь сімсот п'ятдесят, так щоб скоротити час. Яку кількість таурусів нам можуть передати? Нам можуть передати не більше двадцяти відсотків. Тобто йдеться з урахуванням, е, як то кажуть, несправних моделей там і так далі і тому подібне, десь приблизно сто двадцять одиниць. Це все, на що ми можемо розраховувати. Ось виходячи з цього, давайте порахуємо ще і сумарну вагу боєприпаса, тобто вибухової речовини, які не будуть нести ті сто двадцять таурусів. Воно складає, як якось робив підрахунки, п'ятдесят сім тонн. Ось, власне, і все. Це те, на що ми можемо розраховувати. Чи потрібна нам ця зброя? Так, безумовно, тому що, ну, скажімо так, сотня таурусів – це краще, ніж ноль таурусів. Чи е, змінить ця сотня таурусів, як то кажуть, ситуацію на полі бою аж ніяк? Це, тому, ну, скажімо, мій не скептицизм, а раціоналізм полягає саме в тому, а, яку кількість таурусів нам передадуть. Мене дуже, ну, скажімо так, схвилювала і порадувала інформація щодо того, що Україна буде виробляти якусь далекобійну зброю на території нашої країни разом з Німеччиною. Я дозволю собі таке дуже обережне припущення, що це так само можуть бути тауруси, якщо вони доведуть у своєму оригінальному е, виконанні е, свою ефективність. Якщо ми зможемо поставити на потік то відповідно ці, це виробництво, то відповідно ці Тауруси стануть дуже серйозним чинником цієї збройної боротьби. Самі розумієте, ну якщо проводити аналогію з тими ж самими атакамсами, якби ми їх отримували не дозами там по десять-двадцять штук, а сотнями, якби їх було сотні, то і відповідно ситуація на лінії фронту виглядала б трошки по-іншому. Тому подивимося.
Тобто ви припускаєте все ж таки обережно, що Німеччина може відкрити доступ до своїх технологій, власне, щоб ми виготовляли цю зброю. Ну, в принципі, у нас є успішні, успішні кейси, як ми виробляли, знову ж таки, у нас і з дронами є е, приклади, як в співпраці з Німеччиною у нас дуже гарні розробки є.
Абсолютно.
Але з ракетами, та, це було б дійсно дуже, дуже непогано. І знову ж таки, інвестиції з боку Німеччини також присутні. І це мало б дати неабиякий буст для нашого В П К, чи не так?
Абсолютно правильно, навіть більше, ну скажімо так, з загальної точки зору виробництва, давайте будемо відверті, виробництво таурусів в Україні дешевше порівняно з виробництвом тих самих таурусів в Німеччині. Навіть якщо ми говоримо про якусь там вузлову зборку, то це все ж таки все одно дешевше. Ну, давайте будемо відверті, внаслідок дешевизни робочої сили, яка у нас тут є. Це так само дуже важливий фактор, тому що хай воно буде на десять відсотків дешевше приблизно, або на двадцять відсотків, але все одно воно дешевше на десять-двадцять відсотків. Що робить це вигідно як для нас, так і для Німеччини. Тому такі ініціативи, такі кроки практичні треба вітати і підтримувати всіляко.
Трошки погадаю, хочу погадати на кавовій гучі, якщо можна так сказати. Е, якщо, от, наприклад, подивитися на те, як співпрацює зараз Україна з Німеччиною в питанні розробок, в питанні, от про що ми говоримо, можливого виробництва балістичного озброєння на території України, а чи може на цей приклад так подивитися, ну, та сама Франція, Британія і сказати: гарна схема, давайте, може, і ми так будемо з вами працювати. Тримайте гроші, виробляйте у себе на території, це буде дешевше і нам, і вам вигідніше, і наші розробки, які будуть у вас виготовлятися, вони якби будуть просувати наш бренд фактично, бо ж це ж їхні розробки.
Ну, в принципі, так. Є єдиний нюанс, на який я б хотів зважити. Давайте не забувати, що Британія і Франція є країнами ядерного клубу. Країни ядерного клубу історично мають певні обмеження щодо передачі певних технологій, які потенційно можуть бути використані для ядерної зброї. У Німеччини таких обмежень немає. Ну і відповідно до того, розумієте, ну не існує в світі країни, яка повністю на сто відсотків задовольняє свої потреби оборонно-промислового комплексу. Тому і для Франції, і для Великої Британії у нас місце знайдеться, і ми можемо організувати співпрацю там по відповідним напрямкам. Давайте говорити так, що та ж сама Велика Британія, вона зацікавлена у судобудівництві. І ми в цьому зацікавлені так само, звісно, Туреччина так само грає дуже важливу роль, але британців так само не, не треба забувати. Тому, скажімо, по певним напрямкам це не обов'язково мають бути, наприклад, ракети, але йдеться про те, що це можуть бути інші напрямки зброї. Це може бути авіація, хоча це дуже складно, це може бути артилерія, це можуть бути системи зв'язку і так далі. Тобто, а, як це прикро не звучить, але ця війна відкриває дуже широкі перспективи саме військово-технічного співробітництва і кооперації з іншими країнами. Ми довели, що ми можемо і спроможні швидко опановувати технології, удосконалювати їх і створювати якісні продукти.